Всім знову привіт! Та буде новий срач. Останні роки дуже багато відосів, прям можна сказати, тисячі, та більше ніж тисячі, це тільки то, що, блін, так попадається. Що в Фейсбуці, Інстаграм, Ютуб, Тікток. Те жінки, які тільки народили дітей, там в кого півроку, в кого рік дитина, розводяться своїми чоловіками, і які кричать на все горло, які їхні чоловіки, мудаки, херові, там в кого яка фантазія появляється, як вони їх обзивають. І тут виникає логічне запитання. Тобто ви з ним зустрічались, він був класний, ви з ним жили, він був класний. Ви наважилися від нього родити дитину, завести разом дитину, ну завести може неправильне слово, бо заводять собаки і тому подібне. Ну. І ви не встигли родити, і він тут в секунду став рідкісним мудаком. Як це у вас працює? Нема жодного логічного пояснення. Чому ви його не лишили раніше, як він такий мудак? Як ви наважилися завагітніти і родити дитину, живучи з мудаком, як ви кажете? Де логіка? І жодна, жодна жінка в таких випадках ні одна не сказала, що вона винна, що вона залишила чоловіка і проблема в ній. Тобто ви весь цей час живете з нормальним, адекватним, ви наважуєтеся на народження дитини, і в секунді він стає неадекватний. Хтось пояснить, де зв'язок і в чому логіка?